Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати, що ті пенсіонери, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які його набули до 24 лютого 2022 року та які отримують свої пенсійні виплати через відділення Ощадбанку, вам необхідно кожні 6 місяців проходити фізичну ідентифікацію. В цьому році до 31 березня 2024 року потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Для чого це необхідно? Для того, щоб держава в особі Міністерства соціальної політики та органів пенсійного фонду впевнилась, що саме ви, як фізична особа, пенсіонер, отримуєте свої пенсійні виплати. Ця норма діяла і раніше, це не новина, не нововведення, просто на період дії ковіду, для того, щоб не було великих скупчень людей, дію цієї норми просто призупинили. Я розповідала багато про те, яким чином можна пройти фізичну ідентифікацію. Ви можете, якщо ви за кордоном, звертаєтесь в дипломатичну установу. Ви можете також прийти особисто в органи пенсійного фонду, так, або ж ви можете пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Як до нього підготуватися? Що найперше, вам потрібно підготувати документи. Перше – це ваш паспорт або тимчасове посвідчення громадянина нашої держави. За потреби свідоцтво про народження дітей, та також, якщо ваші інтереси представляє законний представник, то відповідно документ, що посвідчує його особу. Якщо вам потрібна допомога ваших близьких членів родини, ви в заяві обов'язково зазначаєте на проведення фізичної ідентифікації, зазначаєте інформацію про те, що вам необхідна присутність персонального асистента. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди маєте право звернутися в контакт-центр Пенсійного фонду 0800 503 753, 044 281 08 70 та 044 281 08 71 та задати всі ті питання, які вас будуть хвилювати. Далі, як ви пройдете фізичну ідентифікацію, відповідно, ви маєте чекати рішення органу пенсійного фонду. Рішення вам буде надіслане на електронну почту, яку ви будете вказувати в своїй заяві або ж законному представнику, якщо будуть представляти ваші інтереси, або ж ви зможете ознайомитися з рішенням щодо проходження фізичної ідентифікації в вашому особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду в розділі «Мої звернення».
Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Нагадую, для того, щоб ви в подальшому змогли отримувати свої пенсійні виплати, щоб не виникало у вас ніяких питань, обов'язково для тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року, вам необхідно пройти фізичну ідентифікацію.